Сильний. Опа, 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 взяла. А, невелика. Але дуже різко так, хоба, і є. Опа, дивіться, ну геть. <laughs> Геть, геть в самому кінці. Куди ти хвоста мені відірвеш? Друзі, вітаю всіх. Сьогодні я вирішив знову йти на риболовлю. Я зараз знаходжуся в Швеції. Минуле відео я також знімав у Швеції. Багато хто писали, де це. Де це, думали, що це в Україні. Ну це в Швеції. Я приїхав сюди десь на 2 тижні позбирати ягоду. Трошки підзаробити. І разом, думаю, тут багато дуже озер, вийду порибалю. От сьогодні я на одному з таких озер. Отут є отакі настоящі такі хатки біля озера. Це ніяке не місто і не село, це просто біля озера люди зробили для відпочинку собі такого мостика і будиночки. І тут всі такі приспособи для відпочинку. Погода сьогодні хмарна, періодично йде дощик, тому щуча погода. Підемо, будемо шукати зубасту. Хочеться піймати якогось трофея, хоча б 3,5 і більше. А тут вони є. Тому все, пішли. Таке озеро. Немаленьке, величезне. Величезне. Отак от дивіться, шведи собі поробили такі прикольні місця. Це просто біля озера отакий майданчик. Декілька будиночків. Крісла, столики, все є. Смажити м'ясо, всякі приспособи, все, що потрібно є. Коротше, от така от територія. Ну, а ми підемо шукати щуку. Тут навіть лодка стоїть. Але ми її брати не будемо. Хоча було б з лодки набагато комфортніше рибалити. Можливо, хтось приїде десь на риболовлю, щоб не заважати їм. Ух, тут навіть песик. Для песиків місця чи що? Угу. Не знаю, чи для кого це місце. Так, друзі, отут зараз в цих листочках може попробую щось. Мені дуже подобаються такі місця. Де листочки. Тут такі, здається, можуть трофейчики стояти. Ах, сильні. Опа, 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 взяла. А, невелика. Але дуже різко так, хоба, і є. Невелика, ну така з пів кілограма буде, якщо витягну. О, перша є. Це перша риба сьогодні.
Така от довга, тонка. Довга і тонка. Так. Як то її виняти того гачка і не поколотися сильно. Зламати паличку. Малечу відпускаємо, звісно. Хай пливе. Так, друзі, вона є. Вона є. Хочу ще закинути сюди в праву сторону. Ще ближче до берега. Тут я бачу, риба так стоїть на березі геть. Дуже часто. Ну. Немає на цей раз. Зараз десь ще поміж листочками. Спробуємо. Немає. Так. От туди спробую зараз прямо. Опа, взяла! Знову якась, мабуть, невелика. Ах ти, зійшла. Та ти що? <laughs> Зійшла. Що ж це вони так сходять? Але схоже, що невелика, бо йшла на мене постійно. Я її тягнув, тягнув. Знов те саме місце кинув, може зараз ще раз візьме. Ні, не хоче ще раз. Трошки лівіше буду кидати. Опа, дивіться, ну геть. <laughs> Геть, геть в самому кінці. Куди ти хвоста мені відірвеш? Приманки, точніше, а не мені.
Ай, ходи сюди. Знову якийсь шнурок клюнув. 300-грамовий. Не, може більше, як 300. З пів кілограма така довга-довга худа. Така, як і всі вони тут. От дивіться, яка. Геть на виході. Я думав виймати спінінга цього приманку з води, і от така от щучка клюнула. Ну, не будемо таку брати. Хоча сьогодні, в принципі, можна було б взяти щось, підсмажити. Ну так, є. Ще одна. Ладно, йдемо далі. Що і тут, а щось шумить сильно. Оу. Оу. Дивіться, друзі, що тут робиться. Яка краса просто неймовірна. Дамба. О, які класні місця. Зараз будемо по цій травичці виманювати зубату. Зубату. Я зрозумів, що далеко, далеко не потрібно навіть кидати. Вона вся стоїть біля трави. Понад краями. Ну. Можливо, навіть і за траву не треба кидати. Так десь по траві посувати. Отак от. Вона виходить, видно, на полювання сюди. Ну, але все одно буду кидати тако трошки далі і підтягувати до берега. Так. Понад краями каміння багато. Все озеро в камінні. А далі ніби якесь м'яке дно. Мул, можливо. Зараз там зліва той куточок буде, я думаю, що там повинна бути риба. Дуже вона тут любить закутки всякі. Ух ти! Була. Була щука.
Чогось не взяла. О, взяла! О! Це щось більшеньке, мабуть. Вже така може до кіля бути, мабуть. А може ні? Невелика. Хоче свічку робити, ну, давай, давай. Оба. Ну да, така до кілограмчика. Рибинка. Невеличка. А де малеча, я тебе відчіплю. Ах ти ж. Хотіла поїсти, да? Які вони тут всі довгі і тонкі. За вуски. Стій же ж. Тож відчеплю зараз. О, все. От така от є знову щучка. Худа і довга. Ну я не знаю, чого вони тут такі. Ну, пливи. Пішла. Ох, яка місцина, дивіться. Там впало дерево у воду. По-любому там десь щука під гіляками стоїть. Ну, немає. <laughs> Немає. Отак. Там, де думаєш, що буде, там її немає. О, не поняв, що це було. Щука, риба, риба сіла. Ні? Да, то ж риба була. А що це таке? Зійшла. Хвоста ще, може, відкусила, ні? Ні, не відкусила. Ну, зараз ще раз туди закинемо, значить. Була покльовка. Далі трохи від берега. Це перша покльовка, що так трохи далі від берега. Так, друзі, сіла, нарешті сіла. А щось може нормальне, так смикає. Смикає непогано. Ну, нарешті вже може щось більше.
Зараз покажеться. Ну така. Мабуть, не аж велика, але. Ой, завела в листя. Не знаю. Щось схоже на чуть-чуть більшу якусь. А, така, півторачка. Невеличка. А може і півтора не буде. Десь сюди. Ні, кіло, кіло. Це кіло. Кілошниця. Отака от, дивіться. Ну, може більше. Більше кілограм, можливо. Ну і вже руки поколити. Така непогана. Також за вусика самого взяла. Отакий от щупак. Лови. Ми чекаємо трофея. Хоча б 3,5. Вже можна було би забирати. Виходжу на цю сосну і буду тут пробувати щучку знайти. Угу. Головне, ведмедика ніде не зустріти, бо не знаю, що буде в такому випадку. Треба буде нирати в озеро, мабуть.
О, дивіться, дивіться. Опа, догнала. Вчепилась, пішла геть в берег. Де вона? Нічого собі. Десь в траві геть стояла. Ну, або до мене йде. Мабуть. Чи ні? Де то вона? Цікаво. Як стрибала. О, доганяй. <laughs> От чудо ти. Ще раз. Дивіться, що робиться. Це просто щось робиться з рибою. Так, друзі, повертаюся назад. По тих самих місцях зараз спробую ще покидати, тільки вже тейлспінера вчепив. Фух, жарко йти. Отаку приманочку. Спробуємо. Можливо, щучка захоче на таку клюнути. Тут головне його не зачепити ніде в камінні. Вже прийдеться його тут лишати. Немає. Немає щучки. Голодної.